Віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив керівникам обласних державних адміністрацій взяти під особистий контроль питання адаптації переселенців. Головну увагу він звернув на підготовку тимчасового житла.
Мова йде про підготовку до осінньо-зимового періоду, мова йде про умови проживання людей, забезпечення всім необхідним, реєстрації цих людей на місцях, а також допомога тимчасово переміщеним особам у всіх питаннях, які є важливими.
Нині у Житомирській області проживає більше двох з половиною тисяч переселенців, майже половина з них – це діти. В основному це особи з Донецької та Луганської областей, але є й ті, хто втік з анексованого Криму. Таких на Житомирщині зареєстровано близько двохсот людей. Вимушених переселенців розмістили в готелі «Житомир», в літньому таборі церкви Різдва «Віра, Надія, Любов» та у санаторії «Тетерів». Однак вже зовсім скоро через погодні умови проживати там стане неможливо. Як повідомив голова міжвідомчого координаційного штабу Василь Стоєцький, всього в звітах визначено більше чотирьох тисяч об'єктів по всій Україні, на яких можливо розмістити близько тридцяти п'яти тисяч осіб. Однак паспортизація приміщень засвідчила, що таких об'єктів комунальної та державної власності удвічі менше.
Найбільш невідповідність зафіксована в областях: Дніпропетровська – сто п'ятдесят дев'ять визначень меж, відповідність дев'яносто п'ять, Житомирська – триста дев'ять, відповідність сто сімдесят одна, Одеська – сто дев'ятнадцять, відповідність шістдесят вісім, Чернівецька – сто двадцять сім, відповідність сорок дев'ять.
Нагадаємо, що харчування громадян у місцях масового поселення організовується волонтерськими, благодійними, релігійними та громадськими організаціями. Однак забезпечити переселенців житлом без втручання влади неможливо.
Ми сьогодні підходимо в зиму. Це означає, що люди, які живуть сьогодні в непридатних приміщеннях для осінньо-зимового періоду, мають бути переміщені. Я би хотів чітко від кожної області отримати план, яким чином ми можемо це зробити. Що для цього потрібно?
Але плани щодо подальших дій керівництва Житомирської області віце-прем'єр-міністр не почув. Не почули його і журналісти після засідання міжвідомчого координаційного штабу. Обласні чиновники від будь-яких коментарів відмовилися. Можливо, через тиждень вони зможуть дати відповідь на питання, пов'язані із соціальним забезпеченням тимчасових переселенців. Принаймні стільки часу регіонам дав Володимир Гройсман для підготовки інформації про потреби кожної сім'ї, яка прибула до обласного центру.